Усім привіт! Тут розповідаємо історію нашого будівництва, будуємо собі будинок своїми руками з нуля. Вся історія є на каналі, знаходиться в плейлисті. Будівництво наше розпочалося кілька років тому назад. Через війну змушені були переїхати в недобудований будинок і почали облаштовувати його. А також вчимося жити на новому місці. І так, сьогодні в серії ми підійшли до встановлення котла. Дві зими ми були без опалення, спасалися як могли, опалювались каміном. Ну а цього року, надіюсь, нам пощастить, ми встигнемо підключити котел і нарешті у нас буде тепло в нашому будинку.
І так, вже є дах, підшива, козирки оці. Вася вже почав робити дах. Ось так тут виглядає ліса, який він придумав, щоб залізти наверх. <laughs> Я довго сміялася, молодець. <laughs> Тако підпорками зробив. Там щось прижав відрами чимось, що він тільки не наробив. Ну, але що, вже дирку вирізав там наверху. Зараз поїде за комином, купить комин. Трубу ось так проклав, її замуровує, потім вона піде разом з фасадом. Так, котельню вже утеплив. Е, ось там вдарив ту обрішотку, ну ще не до кінця, але зараз буде вона. З тої сторони він вже починає бити. Дах, по-моєму, так чи ні? Зараз я ж сама перший раз бачу. Ага, та вже кусочок тут накриває. Ми вирішили, що оцей дах ми зробимо разом, щоб накривав оці двері, вихід якби в котельню. Так що ось так виглядає. Вже двері поставили. Це є старі двері, ми забрали з якогось об'єкта. Люди викидували, ми собі їх забрали. Вони вроді би навіть непогані. Ну, звичайно, ще мода двохтисячних, але нам норм. Так, настане колись час, коли ми тут засипаємо щебнем. Верніше, перше там агротекстиль, потім щебень. Так, ну що, добре мені виглядає. Потім помиємо тут все, двері помиємо. Зараз, чесно кажучи, на цю вулицю не хочеться навіть виходити. Такий дубак, що то просто. Так, вже Вася навіть попилисосив тут в котельні. Вже тут наводить порядок і марафет, тому що ще трішки ми вже будемо запускати. А, він же навіть утеплив тут дах і вже зробив оцю підшиву. Я навіть не бачила. А, він ж навіть лампочку зробив. Вау, а де світло включається? Я? Людоньки, він же навіть тут придумав світло. Вау, який молодець, я нічого того не бачила. Я кажу, я на двір зараз не виходжу, зйомки не веду, тому що ну, дуже холодно, правда, дуже холодно. І ще, що мені подобається, що так дуже якби затишно стало. Ти так виходиш, тобі вже дощ на голову не хляпає, сніга не будуть, там ти раз собі за дровішками прийшов, забрав і все. Ага, дровішки в нас тут ще є, так що Це вже на колені. Це ми, по-моєму, навіть купляли на колені. Деякі Вася сам різав. Колов, правильно сказати, наскільки я розумію. Тут поки що такий бардак, але хочемо якби застелити тут все і гарненько потім зробити. Поки що тут такий робочий хаос. Так, ще раз трубу треба покрити, бо один раз тільки зроблено і вже ржа починає проявляти себе. Дуже і дуже гарно. Молодець, молодець. Слів немає просто. Ага, і ще забула показати, що купив отакі міньйончики. То пізніше я вже покажу, що він буде з тим робити всім. Так, а це Вася зараз робить каркас на дах для комина. Буде варити. Але я вже знімати не буду, бо я так змерзла, що я вже пішла. Робить, робить мій коханий тут дах. Там зробив таку штуку, варив такий каркас, вже повісив тут. І я потім дивлюся, а мій коханий вже на тому даху. <laughs> А вже там працює, то якась фантастика. О, там сусід теж попросив його зробити. Зірвав дах від вітру і вечорами ходить в цей будинок, робить стелі натяжні. І ось так він крутиться. Мій Карлсон, який живе на криші. От тих пару днів він живе на криші. <laughs> Боже, він так страшно це робить, що я не можу просто, як він це робить. Ходить, ходить там. Я трохи переживаю за нього так. Просто гуляє собі по криші оцій. Вечір, Вася на даху. Ось там робить. Ну, як щось комин робить оцей. Ага, щось поїхав, купив. Такий комин, навіть його не бачила. Я його перший раз бачу.
Так, ми підключили опалення, і наші коти просто всі. <laughs> У нас почався котопад. <laughs> Вони тепер всі сплять на підлозі. <laughs> Це ж чудо. <laughs> У нас так тепло, у нас просто Ташкент. І у нас почався котопад. <laughs> Красуня моя. Все, вони облюбували всі собі куточки, понаходили самі теплі місця.
Знаєш,
Що я...
вони знаходять такі гарячі місця, що ти на них стояти не сильно можеш.
Та, та. Ми такі задоволені, у нас таке тепло, просто не передати словами. Все, тепер ми будемо, як білі люди, жити. <laughs> Так, вже вечоріє, вирішила вийти на двір. Вже на кінець знімлю, покажу, як вийшло, як гарно вийшло. Не видно тої труби, немає тої штовки, дуже гарно вийшло. Все, як ми хотіли. Вася там гарненько закінчив. Так, ну вже не видно, бо вже дуже-дуже темно. Так що, одним словом, все в нас вийшло. Ми дуже сильно задоволені. У нас просто, ну, ну, ну ми ходимо реально голі по хаті. Так класно, просто не передати словами. Ну, на кінець-то ми будемо з теплом. Але про все ми вже розкажемо в наступному відео. Можливо, попрошу Васі, щоб трошечки щось там поділився, як він розпалює, скільки у нас йде дров, яка температура в хаті, ну і так далі. Ну і я буду прощатися, вже покажу в наступній серії все, як у нас там вийшло. Так, і ще покажу з цієї сторони. Дивіться, як гарно виглядає, дуже гарно взагалі. Так гарненько, що ми придумали це разом все зробити. А там ще цей комин, це є на наш камін. Вася не, не зробив ще цей комин правильно, ну як має бути. Поки що це все теж тимчасово. Ми коли заселялися, то він так зробив. І так до сих пір туди руки не добралися. Ну нічого, скоро все буде добре. Але поки що, але поки що так. Ось Вася там в тому будинку зараз працює. Так що йдемо додому. Всім тихої, спокійної ніченьки. Нехай все у всіх буде добре. Зараз трошки тяжкий етап для України. Треба всім берегтись. І саме головне нам всім зараз вижити. Так що і колись, надіюсь, будемо святкувати. Всім добра, всім миру і до нової зустрічі!